Все, що ти робиш в крипті, видно і залишиться назавжди в блокчейні. У крипті немає твого імені, паспорту чи емейл. Є лише набір символів, твоя адреса. Це створює ілюзію анонімності, але це вже давно не так. Як тільки ти заводиш або виводиш крипту через біржу, або просто публікуєш свою адресу в соцмережах, усе, що було з цією адресою, стає прив'язаним до тебе назавжди. І вся ця інформація публічна. Якщо комусь, наприклад, правоохоронним органам або хакерам, дуже потрібно знайти власника гаманця, є інструменти, як це зробити. Приклад, людина перевела крипту з Binance. Відомо, що адреса гаманця належить їй. Далі можна відстежити будь-який рух, які токени, з ким взаємодіяла, які дропи отримувала, через яку обмінку виводила на банківський рахунок і так далі. Тепер, коли ти знаєш, що будь-хто може підглянути в історію твоїх транзакцій, логічно запитати, а як це контролювати? Відповідь доволі проста. Май як мінімум два гаманці. Перший – приватний, не світиться. Другий – робочий, для дій і взаємодій. Як це працює? Окремий гаманець для зберігання, твій сейф. Ніхто не знає адресу, ти не світив її публічно. Він безпечний. І гаманець для активностей. Ти ним логінишся в сервіси, отримуєш дропи, тестуєш нові платформи. Ще може бути публічний гаманець, наприклад, щоб приймати або надсилати донати.